Ghost of Tsushima пропонує один з найдивовижніших відкритих світів, коли-небудь створених. Дія гри відбувається у 1274 році під час першого монгольського вторгнення в Японію. Світ цієї гри — це вражаюче поєднання краси природи та історичної аутентичності. Буйні ліси, безкрайні поля, тихі пляжі та засніжені гори — все це здається справжнім. Мінімалістичний інтерфейс та інтуїтивно зрозумілий дизайн ігрового світу дозволяють гравцям повністю зануритись у атмосферу. Ви просто слідуєте за вітром до наступної цілі, а може, вас приведе до прихованого святилища лисиця. Усе може бути. У цій грі немає безглуздих маркерів чи нудних завдань. Окрім постійних битв, ця гра вирізняється тим, що кожна мить дослідження є медитативною, незалежно від того, чи пишете ви біля тихих озер, чи вистежуєте табори монголів. Цей світ — дивовижне місце, де можна загубитись. Гра мала такий великий успіх серед гравців, що вже готується її продовження і є однією з найочікуваніших ігор 2025 року.